Пластилінографія «Кольоровий дощик». Приготуй для роботи пластилін різнокольоровий, один олівець і таку плотну картонну основу. У мене це навіть просто від альбому для малювання. Або можеш взяти якийсь кольоровий картон. Спочатку ми намалюємо ось таку хмаринку. Це не складно, повторюй за мною. Тепер цю хмаринку ми будемо розмальовувати пластиліном. А зробимо її різнокольорову, для того, щоб просто було яскравіше і веселіше. Тобі треба розім'яти пластилін, притиснути його до основи і за контуром нашого малюнку замалювати його пластиліном. Це і є пластилінографія, малювання пластиліном. Обирай різні кольори, змішуй, поєднуй за власним смаком. Тобі треба розмалювати цілу хмаринку. А тепер ми будемо робити різнокольорові крапельки дощу. Тобі треба скатати кульку, притиснути її до нашого малюнку, до основи і трошки розтягнути вгору, формуючи форму краплі. Ось так, повторюй за мною. Мої краплинки теж різнокольорові. Ти можеш обирати кольори за власним смаком. Але тема у нас кольоровий дощик, тому робимо крапельки теж різнокольорові, щоб робота була така яскрава і весела. Ось така робота вийшла у мене. Я ще додала такі яскраві елементи, чобітки, грибочки, їжачка і домалювала. Молодець! Дякую за роботу!